Я по пенсіям вам же ж нарисувала, і починаю говорити.
Да. Вы, рас... вы расскажите по пенсиям, да, и потом Игорь Мазепа.
Оце трикутник, правильно я говорю? Це трикутник, який має назву «Солідарна пенсіонна система України», яку коли голосували в цей рік, коли їх проголосували при прем'єрі Януковичі, я виступала на цьому уряді і говорила, що не можна приймати солідарну систему, тому що в цей рік в Америці, в Америці ця система збанкрутувала. Її прийняли. Вона передбачала, що внизу це кількість працюючих, зверху кількість пенсіонерів. Сьогодні ми маємо один працюючий українець утримує один і три пенсіонера. В, в Білорусі чотири працюючих, в Європі вісім працюючих утримують одного пенсіонера. І тому ми повертаємось про те, що говорили, що для того, щоб збільшити не продаж української землі, а виготовлення там, де є додана вартість, да, В В П, це треба створювати робочі місця. І треба переходити від солідарної системи поступово, якщо б не боялися, тихесенько переходити на третій рівень і переходити зрозуміло.
Да, только у нас молодежь уезжает.
Бо сьогодні, бо сьогодні молодь, молодь наша, яка сплачує, я от хай записую цей канал, люди, які сплачують тридцять чотири, тридцять п'ять, сорок років, вони ніколи, якщо залишиться ця система, пенсій не отримують.
Миллион человек переехало в Германию. От ваших налогов.
І це є е, вирок.
А що пропонуєте?
І
От